ну всі можуть бачити, що ви найекстравагантніший гурт взагалі не тільки своєю поведінкою, але й своїм виглядом. Ви де одягаєтеся? Де можна придбати ось таку шубу помаранчеву? Мультибрендові магазини, наш тародом. Ми покупаємо речі в інтернеті на розпродажах. и везде, где только можно. Нам нужны шмотки, и мы любим выглядеть ярко, поэтому стараемся всегда прикупить себе что-то новенькое. Сейчас на вас что-то, что было с где-то на секонд-хенде, на каком-то распродаже. Например, на мне костюм от Саши Коневского, лучшего мужского дизайнера в Украине, да. Но он милостиво согласился написать на спине огонь, чему мы очень рады. К сожалению, секонд-хенд уже не такой романтичный, как раньше. Сейчас он вообще доступен, і це стало слишком скучним. Ми з вами неодноразово літали одними рейсами, і я бачила, як на вас реагують пасажири літаків. Назагалі-то, ви ось так виглядаєте в житті. Таке траплялося, що намагалися вас не пустити на борт літака чи перепитували документи. Последній раз я наблюдав народ обратний ефект, коли Антону, например, предлагали пересесть в бізнес-клас. Популярність дає свої плоди телевізійна. Саме Антона обрали стати членом журі одного талант-шоу. У вас не було питання, а чому Антон? Ми достаточно взросли і сообразительно. Ми активно нашим нашими положеннями. Виступаємо на талант шоу регулярно, тому ми дуже щасливі. Принаймні, те, що а, Антон у журі талант шоу є для гурту один точно плюс. Це е, спільний кліп з однією з учасниць, який має назву Опа Опа. Па -па. Ви не думали її взяти в гурт «Огонь»? Можливо, дівчат вам не вистачає, а зважаючи на ваш зовнішній вигляд, можливо, саме такої дівчини. Нам завжди вистачало дівчат і навіть більше, ніж потрібно. Тому поки ми залишилися тріо. Ілона – це медсестра з Смільницька, яка написала пісню «Опа-опа». Вона виглядає настільки ярко і колоритно, що ми пригласили її стати головною героїнею. В нашем клипе на песню «Опа-опа», которую написала она, а мы в итоге исполнили. Илона теперь очень знаменитая девушка в Хмельницком. У нее много концертов, корпоративы, дни рождения, новогодние елки. Все это теперь в ее руках.